Все, погнали. Друзі, це рейтинговий PUBG, це рейтинг, it's rating. Якщо що, ось тут, зараз, ось тут типи впали на корі, оце от.
Так, у мене є човен, якщо що.
Оцей надувний,
Да.
він повна хуйня.
Готуйтесь плисти. Так, а на куди ви там казали, впали?
По ній стріляєш і випадає лут, просто кажуть, вона мирна. На корі я поставив точку, отут типи, отут десь типи.
А, окей.
Що краще, Вектор чи МП5К?
Дивно, я їх не бачу.
Не знаєш, Каспер?
Вектор, я думаю, ні?
Мені вектор більше подобається. От я тобі ультрик на вектор, якщо будеш бігати, позначу.
Блін, дивно, я не бачу типів цих. Лумка рякне мені.
Тут ще М24.
Якщо треба ці патрони.
Мені щось одне залиште мені, будь ласка.
Тримай.
Угу, отут, на синій мітці М24.
Ти реально на мене злишся?
Я візьму М24.
Бля, ладно, у мене скін тут краще. Стоп, стоп!
Що?
Прикольний скін, скажи. Диви.
Нормас.
Ні, оце. О, дай каряк тепер тоді. Чи він тобі треба?
Ну, він мені треба, да, я планую з ним пограти.
А, блядь, ну ладно тоді. Так що, я не знаю, як ви. Типи десь були кворі, інша половина тоді виходить, бо тут пусто. Ми щось робимо з цією інформацією, чи ми забиваємо хуй?
Так, а що ми поки що можемо зробити ми?
Ну, і просто ми можемо полутати тут, якщо ми не боїмось.
Ну, ого.
Вони поняв, вони типу з тої сторони. Блін, у мене зброя, звісно.
Мені треба якийсь X, якщо знайдете, будь-який
Так, зараз, зараз, зараз.
Ні, Ромчик, я не буду на цій хуйні плавати.
взагалі. Окрім один.
Я по патронах кайф.
О боже, Каспер.
А чому я не пливу? Hello?
Мені здається, тут чуть-чуть замілко, ні? Нема такого вайбу.
Зачекай, зачекай. О, поїхали, поїхали.
Я теж хочу. Заберіть мене.
Оце вже інша справа. Це тут можна вже і перегони якісь влаштувати.
Блять, ви реально плаваєте на цій штуці?
Ладно. <laughs> Ну, ми спробували, Каспер.
Да, ну треба було якось.
Блін, я сподіваюся, що пізділка буде в якихось будинках. В мене три липких бомби і С4.
Да, в мене теж, до речі, ще одна липучка є.
Так, компенс є у мене.
Приціл і жопка. Оце мені подобається.
Якщо знаєте хтось вертикальний, скажіть, будь ласка.
Окей. Знайшов.
Забереш?
Да-да-да. Зараз принесу тобі.
Йду до тебе.
На.
Дякую. Блін, я все, я прям бойовий.
Ой-ой-ой-ой.
Nice.
А, в мене тільки бустів мало.
Я теж раді.
Да, в мене бустів дуже мало. Але це таке. Так, хочу ще цю половину глянути.
Бусти тобі давай я скину енергетик.
Угу, зараз. Ми в зоні, да. Так, зараз тут почекаємо типів.
Ща зона нова буде. Все, вона полетіла наверх.
Так, ну го назад тоді виходить.
Го.
Чи що?
Бери скинь.
Дякую.
Угу.
Го. Можемо ці от будиночки по дорозі залутати і піти.
В зоні.
А?
А у мене тільки досі немає прицілу, guys. Якщо десь знайдете приціл, кажіть.
Якого, якого?
Ну, 2х, 3х, чи небо 4.
А, блядь, sorry, я бачив багато.
Блін, там десь четвірка валялась, да.
Да, я багато бачу.
Ну ладно, вже нічого. Десь ще знайдемо, може.
Може, в цих будиночках зараз пробіжимо, знайдемо і в зону попіздуємо відразу.
Ото 4 лежить.
О, ура. Ува.
Я бойовий, відомі останні слова. Так, з них зазвичай все починається.
<laughs> Давайте, давайте.
Машина їде? Машина на нас їде 190 десь.
Ага.
Чотири людини в ній. Одного нокнув.
Nice.
Мене щас заїбашать, guys.
Ми йдемо, хлібізі.
Help, будь ласка, help, будь ласка.
Висадив одного, висадив, висадив.
Ми йдемо, хлібізі.
Висаджено даю.
Да. Nice.
Іншого теж даю.
Вони зупинились, тихо, звук! На мені, на мені, на мені.
Тримайтесь разом.
Блять, мене поклали? За каменем, за каменем.
Low HP він за деревом на синій мітці. Low, дуже, дуже low. Nice.
Бля, ну це ж просто виблядок. Він же спеціально мене поклав, да, щоб не, ну.
Ну да. Вже ми їм вруїнили, і він, типа, нам теж вже під кінець.
Добре, підніміть мене, будь ласка, якщо зможете.
Я тебе підняв, да. Guys, треба десь знайти цю фігню. Вот тут є, на синій. Є десь їхня машина, ти не в курсі? Я б з'їздив
А
Так ви ж чуєте зараз
підняв
десь має бути
звук.
машину.
тут, напевно.
Дайте звук собі, ви ж чули, машина тільки що їхала.
Ще одна машина. БТР, походу.
А отут їх тачка стоїть. Ось їх тачка.
БТР. Під нас під'їхав БТР, guys.
А, то не ця, не мирна.
Ні, це не. Я не впевнений. Ви самі граєте, я їду швиденько підняти скелю.
Давай, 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 окей.
Ти впевнений?
Все, давай, Лума, тоді просто.
Може. Ну окей.
Да. Все окей. Я піднімаю тебе і ви просто біжите в зону.
Да, го.
Будь ласка, топ-1, я вже хочу піти спати.
Чую звуки. Угу.
Так, ну мені треба буде хоч щось. У мене нічого немає.
Ну, ти можеш. Ладно.
Можете сюди може переміститись? Я в цьому пхані залутаюсь.
Може. Зараз подивимось, що там по зоні.
Щось таке, да.
Тобі ще все одно 25 секунд там купувати. Так, це наші їду, да, це твої бізіни.
Це я, да.
Ага.
Прикольно, до речі, ось так от тушити машину,
Ти.
Що кажеш?
Оцей.
типу, на цьому.
Да.
Ну да, ну це прям по пацючиному виглядає. Наче знаєш, що там твої їдуть, але все одно оце.
Що мені робити? До вас? Я падаю на цей, на пхан тоді.
Знаєте, що можемо зробити прямо по розумашому? От взяти машину і поїхати в інший кусок карти, там, де нікого немає, тому що це супер далеко. І скеля туди впаде і там залутається.
Я вже, сонечки, до вас падаю, якщо що.
А.
Я падаю на оцей от на пхан.
Давайте.
Ну, давай, давай.
Ви сідаєте? Машина ще їде за зони.
Так. Я з тобою?
На 240. Сідайте, guys? Ні, сідайте і погнали до скель.
Окей.
Бля, хоч би тут нікого не було, раді Ісуса Христа.
Го.
Блять!
У транспорті закінчилось паливо, guys.
На мені тіпи, на мені тіпи.
Ми котимося.
Я зйобую поки.
Ну, добре, зараз докотимось.
Виходимо, guys.
Да, go.
Виходимо, погнали. Просто живе. Скелю.
Не спамте звук, не спамте звук, будь ласка.
Мітка. Синя мітка. Він ліг на землю, на синій мітці. Молодець. Соло?
Nice.
Ух, блядь.
Він нокнувся чи помер?
Він мер, він мер, він мер.
Окей. Ну от його і залутаєш.
Так, не забувайте, в спині тачка. Так, ну що, нам треба далі просуватись.
Зараз, сонечки, мені треба хоч щось.
Ні, ну ти, звісно, ти там лутайся, я більше до інших. Да, їде, їде.
А, із машина. Проїжджає мимо, їм пофіг нас. А ні, зупинились.
Я? Доїд?
Так називаємо своїх не бросаємо.
Да. Капець ви тут шакали просто налетіли.
<laughs> Стерв'ятники. Гієни.
Да.
Там є там щось?
Ти реально гієна.
Да, нормально. Ну тут третій рюкзак є, як мінімум, і багато обвісів, і аптек.
Іду.
Ну да, тут багато всього.
Іду, іду. 6х візьми? Та похуй вже, я.
Guys, це мега переможна гайсня.
Я все одно з 6х стріляти не вмію.
Цю відпускати не можна.
Сонечки, дайте мені інфу, де можна полутатись. Пліз.
Мітка на синій.
Угу, плюс. Тут ніхуя немає.
Тут броня друга, майже ціла.
Та я тупий чи.
А що тобі треба, бро?
Мені хоч щось треба.
Ну, хоч щось, що це означає?
Так,
Ну, хоч щось, типу.
Типу, зброя, аптека, що-небудь.
там все є.
Так, в сенсі, а де труп?
Так і на синій мітці було. Ти ж його лутав.
А, ладно, похуй, ладно.
Ну скажи, чого тобі бракує, я тобі скину, якщо в мене щось є.
У мене ніби все є.
Ромчику відпочинку бракує, мені здається.
Не все є, в мене все є.
Судячи з останніх розмов.
Все є.
Guys, обережно, вони можуть бути на деревах.
<laughs> Йо-моє, блядь. О, сидим.
О, так.
Окей, nice, зона дуже хороша.
Сидим.
Сидим, сидим.
Ми щось пробуємо краще займати? Типу, оця
Ну я
Та я думаю, тут.
гірка якась там умовна.
трошки правіше кручу, щоб просто подивитися, що там взагалі.
Ну, можемо висоту зайняти синю.
Прям на домінацію. Не хочем?
Можна, можна.
Я в тільті, мене немає.
Ну, але диви, але ж, ну, домінація домінацією, нас там також домінантно будуть пьохати. З усіх
Ну, я,
А куди ти йдеш?
боків.
Куди ти пішов, блядь?
чекайте, я сюди пробіжу. Я продивлюсь, що тут нормально, і якщо нормально, то ви сюди прийдете.
Окей.
Тачка їде на нас.
Тачка? Да, бачу. А, це той же ж.
Я нокнув його. Єбать нахуй, ти що, Вася?
Ти реально? Ти...
Да.
Nice. Да, он валяється.
Що, куди ти, Васьок, їхав, блядь?
Дотік.
Ну, там ще його teammate. <laughs> Куди вони катаються, нахуй?
Ну
Що вони роблять вообще?
На мені швидко зарядно, якщо треба.
Скеля. Скеля, отут лут.
Де?
а він за зону поїхав.
На синій мітці.
Так, дякую. Я вже злутався. Мені здається, він поїхав за зону, щоб просто по.
Він поїхав за зону підіймати. Він активує, да, він активує цей.
А.
А.
Ну, по такій логіці він ще за цього приїде щас.
Так він буде вибігати звідти, його чекати його, лол.
Ну да.
А, да, він реально там піднімає. 24 живих, guys. Дуже маленька зона і живих ще багато.
До мене підбіжіть, будь ласка.
Давай, давай, давай. Треба
Ну я, типу.
Сів в тачку, ти.
разом просто грати зараз.
По ньому стріляють. Тут багато, на мені багато, на мені багато, підходьте.
Ну і забий на нього, все, все.
Охуєнно, погнали.
Ну го.
Вони будуть зараз поза зоною, вони будуть зараз з зони бігти.
Мені далеко бігти, окей.
Давайте їх чекати тут.
Давай.
Ну просто чекаємо, да, і все.
Не волнуватися.
Плібіть сюди, сюди, сюди.
Окей. Я бустанусь.
Піздаєм, блядь.
Так нам треба хайграунд, якщо ми це хочемо робити.
Невже вони не будуть?
Та й, ну, потрібно, я якось їм щось робити. Біжать, біжать, біжать! Синьки. Один knock. Ще один, все, обидвох.
Nice, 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 nice.
У мене, блядь, одиночні стояли.
<laughs> Nice.
Так, добре, я назад повернувся, правіше там, де ми крутили.
Я піду чекну, чи у них бусти є. Я трохи забіжу в синьку, подивлюсь, чи у них є бусти.
Давай. Якщо бусти треба, скажеш, я тобі потім накину.
Добре, брат.
Да, заберіть, будь ласка, бустів, бо взагалі по нулях зараз.
У них взагалі ніхуя нема. Ну, одного як мінімум, як другого.
Ромчик, на, тримай, підійди до мене, дам тобі.
Угу, дякую, дякую, Ромчику.
О, у цього є.
Дав.
Дякую, дякую.
Дав, дав, ушов.
Блять, так і знав нахуй. Що, ми піздуємо по лівій? Крутим по лівій?
Да, треба по лівій.
О, да.
Я скину два енергетики, якщо комусь потрібно.
Я візьму. Це кешбек, то що Ромчик дав.
Да.
Вип'ю відразу.
Guys, переді мною чел. Камінь на синій мітці. Біжить у полі, єбашу по ньому.
UIM. Синя мітка, guys, синя мітка.
Вау, вбив.
Nice. Хорош. Соло, да? Да.
Да.
Стась.
Це був сольник.
Треба бусти подивитись у нього.
Зараз гляну. І гранати треба якісь.
Да, у нього хороші бусти.
Забирайте бусти.
Там треба обережніше.
Бери, бери, бери. Ладно, я взяв, якщо треба комусь, guys, бусти, то я поділюсь. Лум, тобі треба?
Ні.
Окей. А заходимо в зону от сюди. Давайте на синю. Не забігаємо в місто, біжимо на синю мітку на горі.
Давай, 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 добре.
Каспер, скину енергетики.
Мені не подобається тут, звісно, позиція.
Скину енергетики всі.
Дякую.
Угу.
Дякую, дякую.
Право чекніть.
Все, сидимо тут. Дивимося право.
Ліво чекну. Ліво є, в місті є типи, поки не показуємось.
Да, це логічно. Нам головне, щоб справа не забрали, то ми для них
Поки сидимо. Ми знаємо, що ліворуч є типи, ми знаємо, що ліворуч є типи.
опені.
А є липучки ці?
У мене ні. У мене тільки хаєшки. У мене 5 хає. По нас є ваша з міста.
Поклав долбойоба.
Nice.
Хилюсь.
Вони не в зоні.
Ми можемо їх запушити, нам треба це робити, ні?
Не сказав би. Ми на хайграунді стоїмо.
А навіщо?
Окей, Ромчик, окей, почув.
Зона пішла, да.
Ні, не треба.
Го по правій тоді? Але нас буде
Да, там є
Та мене
тиснуть потім
будка в центрі.
нема понту насправді особо спішити.
по лівій.
Ми отут просто станемо і все у нас.
У нас тут каміння взагалі ідеальне.
Дивіться, отут у нас мега кайфове каміння, да, просто їм.
Я йду за каміння, я йду за каміння.
Да.
Погнали, погнали.
П'ю буст поки. Лум, тобі треба бусти?
Ні.
Воно трохи не.
Дякую за рейд величезне.
Трохи оце каміння класне не в зоні. Але оце в зоні.
Ну я тут буду сидіти до талого, просто закривати фланг, якщо що, то я буду
Ну, люркай, якщо можеш.
Я за оце каміння.
кричати, да.
Або в цей будиночок. Коротше, я сюди.
Бля, в них там буде краща зона, в них. Подивіться ці камінчики.
Ну, блядь, що вже поробиш?
Право дивлюсь.
Так, зараз 12 людей. Да, в мене тут вибігає з хатинки.
Можемо покрити ліворуч Каспера?
Куди ти там побіг? Ну він там сольник.
Отут чел, guys, синя мітка прям, ну, прям на нього поставив.
Бачу, праворуч, є, дав, поклав.
Одного нокнув. У ghillie suit і нокнув. Добиваю. Low HP. Дуже.
Загнав назад в хату.
Ще один, ще один.
Guys, вони дуже погані становища.
Да-да-да.
Ну, коротше. Їх синька вже їсть.
Там ще один вибігає.
Ще біжить, біжить.
Праворуч.
Ой-ой. Я нокнув одного, але я low, я хилюсь.
Хлібізі, не поспішай, потім мене піднімеш, добре?
Да.
Лума мене піднімає, все добре.
Хилюсь, хилюсь. Окей.
Одного доїв.
Nice. У нас десь справа?
Ромчик, праворуч були, праворуч крутили нас.
Позаду у нас чел позаду.
Я знаю, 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 знаю. Я бачу, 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 Ромчик. От тут от.
Бачу, прибігають дорогу там.
Отут, да-да-да.
Я smoke під себе відкинув.
У нас охуєнна зона, ми не пікаємо, ми не пікаємо, вони в нас будуть бігти. Ззаду ще смоки
Нам треба цих
А ліворуч ми
гра.
жовтих
закрили бомжів? Ні,
Ні, ні, ні.
Ні.
ліворуч є.
Досі не добиті я.
Да-да-да, на зеленій є. Не доїдемо.
По мені з'їбашать. Вони, походу, пушать мене. Чи що це, я не знаю.
Є гранати їм дать?
Я не знаю, де вони. Ну, я кидаю, коротше. Maybe тут зроблю щось.
Отут прям тричить. Knock.
Я нокну, я їбану з
Є,
Є, є, є.
хаєшки.
nice, nice, nice,
Все,
Ай,
nice, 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 nice.
останнє право.
жовта мітка за деревом! Синя мітка зараз.
Не поспішайте, не поспішайте, вони за синькою.
Синя, синя, синя. Вони пушать нас за смоками.
Вони смоками намагаються зайти.
Один knock.
Я нокнув одного. А, nice. Ще одного зірвав. Nice. Він, походу, self-res, ні?
Наліво, ліво, ліво, на мені, ліво за каменем, забігай в зону, забігай в зону, на мені, на мені, на мені, забіг в smoke, забіг в smoke, сиди в смоку, сиди в смоку. Він last. Єбать, nice, Лума.
Nice!
Easy. Easy.
Соло Лума, nice.
Ух, nice, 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 nice.
Що ти?
Бля, я його не побачив. Хорош, Лумочка, хорош. З волхеком тупо їбанули їх. Так, що, лівніть з матча, хочу вас статистику подивитись вашу.
Не знаю, у нас тут танці.
Я поняв, добре.
<laughs> Да, нічого нам не пощастило з зоною, це ми грамотно рутувались.
Кожен вечір стабільно топ-1. Кожен вечір. Кожен вечір з Лумою у нас топ-1. Кожен вечір. Задумайтесь.
Ну
Guys, це вже,
Задумайтесь.
і всі нормально напуляли ще.
ну, це вже не удача, це просто статистика, guys.
Да.
Так і є, так і є.
Все, дякую вам величезно за паті. Всіх люблю,
Дякую за гру.
Так,
Всім
всіх цілую.
дякую.
добраніч.
Да, всім дякую, всіх цьомки-бомки.
Всім спокою.